Привіт! Це Тея, і сьогодні в нас нестандартне відео. Я, запозичивши ідею у закордонних креаторів, вирішила зняти, що називається Yap Session, або сесію «Попліткуємо зі мною», потеревенимо зі мною, напевно, більше потеревенимо, тому що пліткувати я би не дуже хотіла. Я би хотіла просто потеревенити. І враховуючи те, що е, вас вже більше тисячі, я вам дуже дякую за те, що ви зі мною, вас так мало і так багато одночасно, тому якщо ви дивитесь це відео і ви не підписані на канал, я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. І в честь цього я вирішила сьогодні з вами поговорити про собак, про е, опікунів, про кінологію і, напевно, можливо, навіть позадавати вам деякі запитання, які вам будуть цікаві, і мені будуть цікаві ваші відповіді, тому що вони можуть повпливати на мій контент. Поїхали! Сьогодні буде відео, яке не буде прив'язане до якоїсь конкретної теми, але я думаю, що ми поговоримо в цілому про професію, про е, собак і про інші дотичні професії, речі, які пов'язані з собаками. Я сподіваюся, воно вам буде цікаво. Якщо у вас є якісь конкретні теми, які би ви хотіли, щоб я обсудила, якщо вам сподобається такий, я не знаю, чи назвати це подкастний формат, тому що в нас є подкаст, нехай, чи сподобається вам такий розмовно-подкастний формат з потоком думок, то також залишайте коментарі, позитивні або негативні. Тут у нас насправді свобода слова, тому як хочете. В першу чергу хочеться сказати трішки про професію, про деякі речі, які сталися за останні декілька місяців, і подивимося, куди вони нас заведуть. За останні декілька місяців в мене було багато звернень з приводу е, навчання кінології, типу, що я когось можу навчати кінології. І в мене є невелика групка людей, яку я навчаю кінології, але їм я кажу те, що я скажу вам. Кінологія – це не суперприбутково. Це не та професія, куди ви підете і ви точно будете заробляти дуже багато грошей. Е, більшість того, приблизно вісімдесят, можливо навіть вісімдесят п'ять відсотків кінологів е, не заробляють гроші лише з кінології. Залежить, звісно, що від країни, залежить, звісно, що від конкретної професії, але навіть ті, які повністю можуть себе забезпечувати виключно кінологією, це не суперкосмічні гроші. А враховуючи те, що кінологія – це та професія, де потрібно весь час навчатися, тому що щороку, щомісяця, щотижня виходить нова критична інформація, яка може повпливати на роботу, то це ще й дуже дорого. Тому що курси кінологічні, вони е, можуть дуже сильно поміняти ваш світогляд. Курси кінологічні можуть е, стати, можуть допомогти вам стати краще в доволі короткий або інколи не зовсім короткий, але тим не менш час. І ви платите в першу чергу за досвід інших людей, досвід інших людей, які пройшли цю професію і пройшли певні моменти цієї професії до вас. Тому освіта кінологічна, вона доволі дорога. До чого я це все кажу?
До того, що фоново в моїй периферії, знову ж таки, почало з'являтися доволі багато людей, які цікавляться професією кінологів, які хочуть стати кінологами і які думають, що вони можуть це зробити дуже швидко. Я не хочу вас розчаровувати, але це дуже дорого, відносно довго і не супер прибутково. І може здатися так, що я, типу, сиджу і жаліюся на професію. Абсолютно ні. Вона мені дуже подобається. Вона мені просто максимально подобається, і якщо б вона мені настільки сильно не подобалася, я би не вкладала в це час, я би не вкладала в це гроші, я би не вкладала в це сили. І я продовжую це робити. І не дивлячись на те, що поведінкова кінологія, вона є доволі складною не лише в цілому, що там потрібно мати багато навиків, а те, що е, кінологія зміни поведінки або спеціалісти зі зміни поведінки, вони ще й е, проходять доволі великий емоційний тиск, я би сказала, що я цією професією дуже навіть задоволена. І я вдячна всім і кожному своєму клієнту. І насправді, що не дивно, хоча канал доволі маленький, він приніс мені доволі багато додаткових клієнтів, нових знайомств і можливостей, що також не може залишитись незабутим, тому я вам дуже дякую за це. Тому, якщо у вас закралася е, думка про те, що е, ви можете швидко потрапити в кінологію, а декілька разів повчити декількох собачок, і а насправді це буде дуже прибутково і дуже корисно, і ви потім зможете, я не знаю, піти в якусь іншу професію після цього, заробивши тут багато грошей. Забудьте про цю думку, забудьте, забудьте про цю думку е, дуже швидко і дуже надовго. Тому що е, насправді, якщо подивитися весь свій шлях, який я пройшла, який я вважаю, що я пройшла як кінолог, то е, він зайняв базово приблизно дев'ять років. Якщо вважати саме роботу, яку я почала робити, яку я почала надавати, яку я почала, я не знаю, приносити в це життя. І насправді я навіть не починала як спеціаліст з модифікації поведінки. Я вважаю, що найбільш ірраціональну річ, яку ви можете зробити як кінолог, це почати з модифікації поведінки, тому що на кожен протокол є п'ятдесят чотири додаткових штуки, які потрібно знати, і просто знати базовий протокол і як його можна модифікувати, недостатньо. Тут ще потрібно мати доволі багато практичного досвіду, який, на жаль, заробляється практично. Тут ще, на жаль, потрібно мати доволі багато хороших менторів, які також заробляються практично тим, що ви йдете знайомитись з людьми, і тим, що ви пропонуєте їм зробити якусь роботу, інколи безкоштовно, просто за участь. Я навіть перечислити насправді не можу, скільки роботи я зробила безкоштовно для тих чи інших проєктів, в скільки проєктів я е, тим чи іншим чином засунула свою ногу, і ви можете навіть про це не здогадуватися, тому що я, наприклад, надала якісь свої відео, які в мене були в резерві, за можливість попрацювати з цими людьми. Я зробила якісь, типу, додаткові дизайн речі, так, якісь інстаграми оформлювала.
для того, щоб попрацювати з певними людьми. Інколи навіть збирала референси для певних робіт, для того, щоб попрацювати з деякими людьми. Тому, знову ж таки, тут потрібно буде дуже багато працювати, і дуже багато цієї роботи буде потрібно зробити безкоштовно в обмін на досвід. І навіть коли ви цю роботу не будете робити безкоштовно, знову ж таки, залежить, яку саме роботу ви будете робити і як саме ви її будете робити, тому що деякі речі, вони більш схильні привести вас до вигорання, деякі речі, вони більш схильні привести вас до ненависті індустрії, і е, деякі речі більш схильні до того, деякі підвиди кінології більш схильні до того, щоб зробити вам більше задоволення або менше задоволення. І тут ще й залежить від того, яка саме ви людина. І мені здається, що якраз в двадцять третьому, двадцять четвертому році я отримала найбільше, насправді, міжнародних знайомств, яких я <laughs> ніколи навіть не очікувала, що я зможу отримати. І ці знайомства, вони для мене максимально цікаві, і вони майже так сильно, як клієнти, тримають мене в узді і тримають мене замотивованою вчити якусь нову інформацію, вчити якісь нові матеріали і продовжувати навчання. І знову ж таки, якщо ви думаєте, що кінологія – це та спеціальність, куди ви зможете потрапити і за тиждень навчитися, і ще за тиждень вже проводити консультації по чотири, я не знаю, п'ять, шість, десять тисяч гривень, то забудьте про це. Так само, як і ви не зможете проводити семінари, збираючи двадцять, п'ятдесят, сімдесят, сто людей, які коштують, там, я не знаю, сімсот, вісімсот, дві тисячі, чотири тисячі гривень, не маючи медійності, знову ж таки, медійність тут також не можна забувати, і не будучи кваліфікованим, висококваліфікованим спеціалістом, який має що поділитися. І тут, звісно, що зірочка сноска, тому що, насправді, я вела дуже немедійну діяльність, і я дуже часто користувалася сарафанним радіо, і дуже часто люди, яким я допомагала, розповідала своїм знайомим, друзям, близьким, собачникам, знайомим, що там є така дівчина, вона вам може допомогти з тим-то, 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 вона нам дуже допомогла. І я користувалася сарафанним радіо. Але в якийсь момент я зрозуміла, що в медійному просторі кінології настільки багато просто дрисні, <laughs> я не знаю, як це по-іншому назвати, настільки багато якоїсь некорисної, е, категоричної інформації, яка робить тільки гірше. Саме тому я і вирішила створити, я не знаю, як це правильно назвати, блог, канал, тому що е, мені допомогла фраза, що «The solution to pollution is dilution». Я навіть насправді не буду намагатися це перекласти, ми просто вставимо сюди плашку, і на цій плашці буде написано, що це означає, тому що аналогів я насправді не знаю. Але ось вам написано. І по другій причині я насправді створила цей, знову ж таки, блог.
Це те, що в мене просто геометричній прогресії росли кейси, які були все важчими і важчими і важчими. І знову ж таки, це частина сарафанного радіо, тобто спочатку хтось до мене приходив із легших кейсів, потім вони а, ставали важчими, можливо, тому що я ставала, не знаю, більш досвідченим спеціалістом, але з часом кейси ставали все важчими і важчими і важчими, і зараз вони такими важкими, як зараз, вони ніколи не були. І звісно, що в мене є клієнти по підбору цуциків, де ми просто обговорюємо породи, в мене є клієнти, де ми збираємо все, що потрібно для цуциків. В мене є клієнти, де ми говоримо про соціалізацію. В мене є клієнти, де ми говоримо про якісь прості кейси реактивності. Звісно, що кейси розладу сепараційної поведінки, тому що я сертифікований спеціаліст а, в цій а, тематиці. Е, і насправді цього року я навіть стала не просто сертифікованим спеціалістом з зміни поведінки і з модифікації поведінки, а мультисертифікованим спеціалістом. Тому, знову ж таки, це дуже прикольно. І з тим, що кейси ставали все важчими і важчими і важчими, вони ставали все більш емоційно зарядженішими. І ось ми вже не говоримо про те, як допомогти собаці не гавкати на інших собак. Ми вже говоримо про те, як собака вкусила дитину, як собака кидається на людей, як з собакою майже неможливо вийти з дому, тому що вона всього боїться і впісюється. І, е, знову ж таки, одна із причин, по якій я вирішила завести цей блог, це розповідати вам про заводчиків. Якщо глобально говорити, яку ціль я перед собою бачу і ставлю, це, звісно, що зробити життя опікунів і собак краще. Але е, цього неможливо зробити, не зменшивши кількість чорного розведення на ринку, не зменшивши кількість пташиних ринків і не зменшивши кількість просто максимально поганих місць, звідки люди по необережності, незнанню, нерозумінню можуть брати свого собаку. І знову ж таки, кажу я про це саме зараз доволі в такому великому і об'ємному ключі, і, можливо, ви можете злитись, що я дуже часто повторююсь в якихось відео, коли говорю про генетику, коли говорю про заводчиків, коли говорю про, я не знаю, дуже багато речей, про які я зазвичай говорю про сертифікацію заводчика, про те, що заводчик має бути членом певних асоціацій, про те, що він має робити певні речі з цуциками. І я про це все говорю не дарма. І в першу чергу я кажу про свого собаку, тому що, мені здається, про нього ми взагалі колись, можливо, в кінці цього року зробимо окремо величезне відео, хто він такий, і з чим його їдять, і що він взагалі за пес. І в другу чергу я, звісно, що говорю про досвід своїх клієнтів, які, на жаль, мають дуже багато емоцій, коли приходять на консультації, які, на жаль, дуже заряджені, дуже втомлені, тому що, в першу чергу, зміна поведінки і корекція поведінки – це не лише про поведінку, це про загальний стан собаки. Якщо ви себе добре почуваєте, ви не будете занадто нервовим, ви не будете посилати людей, ви не будете когось тикати матами і, я не знаю, намагатися набити комусь рожу. Звісно, що на е, погану поведінку собаки впливає дуже багато речей, Але дуже часто це здоров'я. І це більше здоров'я, ніж будь-який інший фактор. Тому що вже є просто сотні і, напевно, навіть вже тисячі досліджень навіть за останні десять-двадцять років, які розповідають про вплив болю на загальний стан собаки і на його реактивність, які розповідають про загальну кількість сну на загальний стан собаки та його реактивність, які розповідають про стрес на загальний стан собаки та його реактивність. І так далі. І, відповідно, на жаль, якщо повертатися до теми консультацій, є дуже багато питань, які неможливо вирішити тим чи іншим шляхом, тому що вони мають можливість стати краще, але вони не мають можливості бути фінально вирішеними. Тому що десь приблизно десять, можливо, навіть п'ятнадцять відсотків клієнтів, які в мене є от станом на сьогоднішній день, є опікунами собак з епілепсією. Якщо ми говоримо про десь тридцять-сорок відсотків клієнтів, то тридцять-сорок відсотків клієнтів є опікунами собак з сильними ортопедичними змінами, з якими вже дуже мало що можна зробити, окрім менеджменту болю, який також є стандартним протоколом зміни та модифікації поведінки. І знову ж таки, чому? Тому що це доволі важливі речі, і тому е, я знаю, що ви вже замучилися від того, наскільки багато я разів це повторюю, але тому розведення має значення. І чомусь, коли ми говоримо про питання розведення, чомусь, коли ми говоримо про питання заводчиків, про породність собак е, і так далі, зазвичай можна почути питання расизму собачого, можна почути питання собачої євгеніки чи селекції. Правда. <laughs> І чомусь, насправді, тут можна сказати, що в якійсь мірі це дійсно так, але в якійсь мірі це абсолютно не так. Тому що я не кажу, що якась собака краща, я не кажу, що якась собака гірша. І а, Євгеніка, в першу чергу, коли вона була створена про людей, то вони були, типу, люди першої раси, люди другої раси і так далі. Це не про, це не про расизм, це не про класовість, це просто про ризик-менеджмент. І якщо ви були в мене на консультації, ви дуже часто чуєте від мене фразу ризик-менеджмент. Тому що, вибираючи ті чи інші речі, ви або збільшуєте, або зменшуєте ризик того, що у вас, наприклад, буде реактивний собака або агресивний собака. Наприклад, вибираючи цуциків, які їдять з миски сомбреро у заводчика, ви збільшуєте ризик того, що у вашого собаки буде агресія по відношенню до ресурсу або так звана охорона ресурсу. Обираючи заводчика, який не тестує собак на дисплазію, ви прямо пропорційно збільшуєте вірогідність того, що у вашого собаки буде дисплазія. Тобто створюєте для себе більший ризик. І, звісно, що можна сказати, що ну, це дрібниці, е, невже я не знаю, собака там з катарактою або з якимись певними хворобами, він прям буде геть такий поганий. І це, знову ж таки, не про якісні характеристики. Тобто ми не говоримо про е, якість собаки, ми говоримо про ризик і комфорт е, вашого життя з собакою. Е, і чому про це важливо говорити? Тому що, в першу чергу, власник повинен хотіти допомогти цій собаці. Якщо власник не був готовий до ризиків, і ця собака в прямому сенсі власника або опікуна е, розчарувала, і цей власник чи опікун не може е, притримуватися хоча б приблизного комфортного рівню життя, то тоді в першу чергу стоїть питання походу до спеціаліста, в другу чергу питання рехомінгу, питання інколи того, що собаку викидають, в жодному разі не робіть так, це просто жахливо, це неймовірно жорстоко. І коли ми говоримо про зміни, особливо коли ми говоримо про собаку з проблемною поведінкою, її дуже і дуже важко перепривлаштувати. І я в силу, знову ж таки, того, чим я займаюся, час від часу піднімаю питання переприлаштування собаки на консультаціях. Інколи до мене прям люди приходять з запитом переприлаштування собаки і терміновими консультаціями по так званому рехомінгу. І тут одразу хочеться сказати декілька речей. Чим здоровіша і чим комфортніша у вас собака в житті, тим легше буде її переприлаштувати. І, на жаль, це часто не так, коли е, до мене звертаються з переприлаштуванням собаки. І якщо ми говоримо про переприлаштування собаки з розладом, наприклад, сепараційної поведінки, то е, новий опікун, який працює з дому, який готовий з цим працювати і займатися, е, звісно, що може бути ідеальним варіантом. Але все частіше і частіше і частіше люди дійсно хочуть найкращого для своєї собаки, і вони дійсно переприлаштовують її з дуже багатьох ем, хороших причин. Але вони намагаються знайти для цієї собаки, що в індустрії називається Unicorn Home. Тобто, по факту, <laughs> будинок єдиноріг, а якщо перекладати дослівно, або неіснуюча сім'я, яка готова взяти цю собаку. І коли ми говоримо про переприлаштування, є дуже багато факторів, які входять в цей рехомінг. Відповідно, в першу чергу, якщо у собаки є поведінкові проблеми, ви повинні зрозуміти, що наступна сім'я, яка буде мати цього собаку, яка буде забирати цього собаку, вона повинна надати можливість, так, цій собаці бути в найкращих умовах, які гідні цієї собаки. І чим більше е, кілець звужується навколо цієї собаки, і чим більше поведінкових проблем у цієї собаки є, тим важче їй буде знайти так званий оцей unicorn home. Тому що ви і уявити не можете, наскільки важко рехомнути собаку яку потрібно перепривлаштувати в сім'ю без дітей, або в сім'ю з дорослими дітьми, або в сім'ю, де виключно йде мова про частний будинок, або в сім'ю, де йде виключно мова про те, що в них немає жодних інших тварин. І чим більше і більше і більше цих кілець утворюється навколо собаки, тим менш реалістичніше її перепривлаштувати. І звісно, що пройде час, коли ви таки зможете знайти таку сім'ю і таку родину, і не факт, що вона захоче цю собаку. Тому що, ну, знову ж таки, де вірогідність, що сім'я буде без дітей, без інших тварин, яка буде готова працювати з поведінковими проблемами, особливо якщо це агресія, тому що якщо ще розлад сепараційної поведінки, він відносно спокійний в пропрацюванні, тобто там немає якихось сильних, знову ж таки, ризиків, ризики, про які ми часто говоримо, то питання агресії, воно є доволі ризикованим, особливо коли у собаки вже був прямий контакт з е, особливо людиною або іншою твариною. І особливо страшно, коли ми говоримо про те, що у собаки є досвід пробиття шкіри, і те, що у собаки є досвід травматизації, сильної травматизації людини чи іншої тварини. Тому що тоді ймовірність перепривлаштувати собаку майже неможлива. В кінології, особливо в кінології, яка е, говорить про зміну поведінки, про модифікацію поведінки, є дуже багато питань, які емоційно зав'язані на дуже багатьох речах. І вони дуже невеселі. Тому, знову ж таки, е, якщо ви думаєте, що кінологія – це тренування з собачками, це ні, не тільки тренування з собачками, це дуже багато вирішення всяких емоційних речей. Е, і це не лише якась весела робота, яка водити собачку за смаколик, або щось такого плану, або тренувати собачку сидіти. Звісно, що це може бути тренувати собачку сидіти, але я недавно почула абсурдну думку того, що кінологією можна позайматися, наприклад, в декреті. <laughs> Ні. Ось. Або коли ми говоримо про шістнадцятирічну е, підлітка, людину, дитину, е, які думають, ми станемо кінологами, ось через рік ми вже зможемо почати працювати, і все буде дуже круто. Ні. Тобто так, ви, звісно, можете почати працювати, але наскільки круто, не знаю. І особливо, насправді, цікаво те, що, не дивлячись на все, що я зараз знаю, я навіть не знаю, яку сферу кінології можна порадити кінологу, який тільки хоче почати, тому що точно не модифікація поведінки, тому що точно не робота з агресією. І багато хто одразу хоче сказати, тоді може почати з цуциків, але і тут в мене є своя думка на цей рахунок, що Починаючим кінологам не варто починати з цуциків, бо цуцики – це чистий лист, а початківці роблять багато помилок. І, будучи початківцем, ви можете дуже сильно споганити комусь собаку на все майбутнє. Звісно, що в залежності від того, за якими ідеями ви працюєте, протоколами, за якими інструментами ви працюєте, буде залежати те, який у вас буде наслідок і який у вас буде вихлоп із цієї ситуації. Але можна дуже сильно набокопорити і можна зробити дуже-дуже багато помилок, з якими потім в першу чергу не вам працювати, а людині і опікуну, з чим собакою ви наробили цих помилок. І це добре, коли ви вчитеся. Я ніколи не маю нічого проти людини, яка робила помилки, навіть якщо вони були дуже суттєвими, якщо вона на них навчилася. Але чомусь практика показує, що інколи людині потрібно зробити не одну помилку, не дві, не три, не чотири, а інколи людина може робити одну і ту саму помилку все життя. Тому для починаючих кінологів в мене немає для вас поради. Можливо, можна спробувати з якоїсь побутової кінології, типу непідбору і загальної поведінки вдома, тому що в мене є досвід, що я з цього починала, якоїсь невеликої трюкової кінології, типу не вчити собаку сальто крутити, але просто вчити собаку побутовим командам і побутовому рівню життя. Можливо, це буде моя порада, але більше, ніж це, не знаю. І, звісно, що в такому форматі хочеться поговорити про медіа. Ем, зараз дуже багато є різних короткоформатних відео, які розповідають, як краще підібрати собаці корм, які розповідають, як краще виховати собаку, які чомусь в дві тисячі двадцять п'ятому році продовжують рециркулювати з Цезарем Міланом, Антуаном Нарджаяном, якимись іншими людьми, які дають максимально абсурдні поради. І тут палка в двох кінцях, тому що, на диво, деякі люди продовжують стежити за вище перечисленими людьми, <laughs> не хочу назвати їх знову ж таки спеціалістами, але на фоні них з'являються нові, які також не пропонують якихось дуже хороших альтернатив і дуже хороших практик. І в свою чергу з'являється дуже багато нових крутих спеціалістів, які дійсно вчаться, які хочуть допомогти і які е, ставлять інтереси е, опікуна і інтереси собаки е, в правильній пріоритетності, яка їм допоможе. І проблема в тому, що вам, як споживачу, майже неможливо розрізнити де хто. Тому нещодавно на консультації мене, до мене прийшла така дуже хороша ідея. Я не знаю, наскільки вона, типу, правильна і правдива, але, як на мій погляд, вона доволі непогана, що гуманна людина, не намагаючись навчитись кінології, гуманна, хороша і добра людина, яка ставить інтереси собаки доволі високо і інтереси добробуту собаки доволі високо, буде добре і спокійно і гарно виховувати свого собаку, навіть не маючи е, якогось досвіду, практики і не маючи доступу до медіадіяльності. І інколи краще, щоб вона цього доступу не мала, тому що, знову ж таки, в загальному просторі є дуже багато хороших спеціалістів і є дуже багато поганих спеціалістів.
І виключно через віральність, виключно через якісь категоричні фрази, так, тому що до категоричності ми тягнемося значно швидше, ніж до «давайте подивимося на вашу собаку і скажемо, що конкретно підходить вашій собаці». Ми тягнемося набагато менше, ніж до «вам потрібно вигулювати собаку одну годину в день, і це не обсуждається, і це обов'язково». Правильно? Тому що категоричність, вона притягує. До категоричності в нас виражаються якісь певні емоції. Категоричність запам'ятовується. І категоричність дуже часто є радикальною фігнею. <laughs> Я не знаю, як ще більш гуманно і правдиво сформувати цю фразу, але якщо ви хочете частину мого досвіду з кінології, все, що я вивчила за останніх п'ять років, це те, що чим більш категоричною є фраза, тим більш хибною вона є. І тим меншій кількості людей вона може підходити, якщо взагалі вона підходить хоча б якійсь кількості людей. То що, вийшла насправді менша сесія пліткарства, більша сесія теревень. Якщо у вас є якісь питання, коментарі, критика, е, цікаві ідеї або, можливо, якісь теми, які би ви хотіли, щоб я розкрила в наступних відео, мені це буде дуже корисно, тому що в першу чергу я орієнтуюсь на вас. Якщо вам щось цікаво, я це в першу чергу буду розкривати. Звісно, що є теми, про які я в будь-якому випадку хочу поговорити, тому що е, я стараюся робити контент не лише цікавим і таким медійним, а і інформативним. Але, на жаль, як показує практика, чим більш інформативний контент, тим менше його дивляться. <laughs> Чомусь е, саме так практика на е, цьому каналі показала. І якщо ви хочете сказати, що е, яка інформативність у тебе тільки відео про е, те, що купити е, і так далі, я скажу, що ви не праві. Е, і відкрити відео від найбільш переглянутих до найменш переглянутих і полистайте в самий низ. І ви побачите відео про те, як користуватися повідцем, що таке маркери, як правильно з маркерами працювати, як правильно привчити собаку до намордника, які помилки роблять власники. А, і мені було би насправді дуже корисно, якщо б ви сказали, про що ще ви би хотіли послухати, тому що, знову ж таки, в першу чергу я орієнтуюсь на вас. Я рада, що вас вже тисяча, навіть більше тисячі. Мені дуже-дуже приємно, тому що, знову ж таки, вас так багато і так мало одночасно, здавалося би, триста людей подивилося моє відео. Але, з іншої сторони, триста людей подивилося моє відео. Тому, знову ж таки, я дуже вдячна кожному із вас. Я вдячна, що ви продовжуєте дивитися е, ці відео. Я вдячна, що ви продовжуєте їх коментувати, лайкати, підписуватись на канал. І якщо вам є що сказати, я готова на будь-яку дискусію, на будь-яку цікаву інформацію в коментарях. Па-па!